Давайте всі разом започаткуємо нову правильну традицію.
Кілька років тому мало хто з нас вірив, що чотирнадцяте жовтня стане державним святом, що наші танки будуть на кордоні з Росією, що націоналізм стане панівною ідеологією серед молоді.
Ми покажемо, що українці єдині і що ми готові боротися. Капітуляція – це вибір влади, а не твій.
Національно-визвольний рух «Правий сектор», Цивільний корпус «Азов», громадське об'єднання Сі чотирнадцять та інші націоналістичні організації виходять на вулиці Києва, аби пройти маршем у День захисника вітчизни.
Ми маємо гучно відзначити День українського війська та показати велич української нації.
Беріть своїх дітей, батьків, кличте знайомих та друзів, приходьте всі.
Приходь чотирнадцятого жовтня о вісімнадцятій годині до монумента Батьківщини Матері. Підтримай свою націю.